Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі України. Сьогодні я хочу вам пояснити мій ролик останній, як поліція грабувала мій бюлетень на виборах до ВРУ у липні 2019 року. Я зараз вам коротко поясню суть, в чому полягає цей ролик. Я прийшов на вибори у 2019 році, взяв свій бюлетень за паспортом, получив його, пішов у, скажімо так, оцю, як вона називається, кабінку, і вийшов з цими бюлетнями, не зробивши ніяких позначок. І заявив про те, що я маю бажання, ну, ці член дільничної виборчої комісії, що я маю бажання не кидати його в цю урну. Розумієте? Не кидати виборчий бюлетень, а мене запиталися, а чого ти це робиш? Ну, чого ти не кидаєш? Я їм пояснив, що у нас вибори по закону України є вільними. І за статтею 5 і 6 гарантується добровільність. Тобто за людиною завжди залишається право вибору, вчиняти якийсь вибір чи не вчиняти якийсь вибір. Але вони не могли зрозуміти, що я від них хочу. Ну, вона каже, що ти будеш собиратися робити з цим бюлетенем? Я пояснив, що я просто його собі залишу до кінця дня, наприклад, я остануся на дільничній виборчій комісії, і я маю намір залишити його собі на пам'ять. Вона каже, як на пам'ять? Ну, я кажу, отак, закінчиться в 20:00 голосування, я просто цим бюлетнем піду собі додому. Вона каже, ти не маєш права цього робити. А я їй пояснив, кажу, ти скажи мені, де в законі це написано, що я цього не маю права робити. І я заставив її взяти, скажімо так, закон України про вибори народних депутатів і знайти статтю, яка мене зобов'язує вчиняти голосування. Розумієте? Тобто вони не могли поняти, типу, чого я так поступаю. От. І виходить, що в кінці дня в них буде не совпадати кількість виданих бюлетенів із тими бюлетенями, які будуть в скриньках, коли вони будуть їх, так мовити, розпаковувати. Тобто буде різниця між ними на один бюлетень, його буде не вистачати мого бюлетеня. От. І згідно з законом України про вибори, вони мають в зв'язку з цим складати акт. Ну, що один виборець не кинув бюлетень, і все. Розумієте? І це зазначити в протоколі. Що до протоколу додається акт, пояснення, чого. Але вони не хотіли цього робити. Розумієте? І почали мені пояснювати, що я зобов'язаний кидати за їхньою волею оцей бюлетень в урну, бо їм так хочеться. Тобто хочеться так членам виборчої комісії. Я їм пояснив, що це є злочин з їхньої сторони. І от вирішив зафіксувати це все на, скажімо так, на свій телефон.
До речі, я хочу ще запитати, це ви є заявником, хто викликав поліцейських?
Я.
Так, на якій підставі ви їх викликали?
Те, що ви особисто маєте опустити заповнені виборчі бюлетені до виборчої скриньки, ви цього не зробили.
Так. А в мене ще є час до кінця цього дня.
Будь ласка, сідайте, чекайте.
Ви мене вже вилучили бюлетень. Ви натравили людей, настроїли. Те, що я вам можу говорити все, що завгодно.
Ви мені особисто сказали.
Так, ну і так далі.
що я заберу.
Так, я заберу і зараз буду тримати. От, ну і так далі. Зараз я вам покажу закон України про вибори народних депутатів України і вам покажу, які статті вони порушили. Тобто ця жінка взяла, викликала поліцейських, які просто силою забрали в мене бюлетень посеред дня і собі поїхали в свій участок. Тобто це, грубо кажучи, відбувся відкритий грабіж. Ну, вибору. Розумієте? Вони не дали мені цей бюлетень не кинути в урну, бо тому що за волею оцеї голови дільничної комісії, от, я просто їй не підкорився. Тобто вона хотіла, щоб я цей вибір робив за її волею, за її принудженням, за її погрозами і так далі. А я кажу, ні, я буду вчиняти по закону. І от таким чином вони забрали. Зараз я знайду вам, на паузу нажму і знайду вам цей закон. І так, ми знайшли закон України про вибори народних депутатів. Читаємо статтю 5. Я зараз вам покажу. Так, ось дивимося. Добровільність участі у виборах, участь громадян України у виборах депутатів є добровільною. Ніхто не може бути примушений до участі чи не участі у виборах. Розумієте? Вона мене примушувала до участі у цих виборах. Розумієте? І з цього приводу натравила поліцейських. Далі. Стаття 6. Вільні вибори. Вибори депутатів є вільними. Громадянами України забезпечуються умови для вільного формування своєї волі та її вільного волевиявлення при голосуванні. Застосування насильства, погроз, обману, підкупу чи будь-яких інших дій, що перешкоджають вільному формуванню та вільному волевиявленню волі виборів, забороняється. Розумієте? Далі, я зараз паузу нажму і знайду статтю 85 пункт 7. Так, знайшов. Стаття 85. Організація і порядок голосування. Знаходимо пункт 7. Ось. Виборець не має права передавати свої виборчі бюлетені іншим особам. Отримання виборчих бюлетенів від інших осіб, крім уповноваженого члена виборчої комісії, який видає виборчі бюлетені, заохочення або змушування виборців до передачі виборчого бюлетеня іншим особам шляхом підкупу, погроз або іншим способом забороняється. Тобто ця людина шляхом погроз, використавши поліцейських, в мене силою забрали бюлетень. Розумієте? Тобто вони порушили пункт 7 статті 85 цієї статті. Вони забрали без моєї згоди мій бюлетень. І кудись його, так би мовити, з цих підстав на цій дільниці вибори мали би вважатися недійсними. Розумієте?
От якось так. Зараз я на паузу нажму і покажу вам. От. А тепер я хочу вам показати на Ютубі серіал «Слуга народу» «От любви до імпічмента» серії 24. Під кінець, там з 27-ї хвилини, все зрозуміло. Вони просто на телебаченні показують одні результати, те, як відробляла вибори члени дільничної комісії, відповідно до тих підкупних осіб. А от народ просто показує, що це не є так, і кожен протест цього записав своє, так би мовити, відеозвернення на користь того чи іншого кандидата вже не в рамках цієї системи. І от я хочу вам показати, як воно просто в цьому фільмі відображується.
Это реальные результаты выборов. Туфта это, а не реальные результаты. Туфта и фальсификация.
Зайдите на онлайн-ресурс за честные выборы. Там сейчас идет параллельное голосование.
Какое параллельное? Там реальные данные. Онлайн-ресурс. Это просто смешно. Вот реальная картина голосования. Реальная картина выборов.
Я Михайло Сабуров зі Львова, я за Голобородька.
Ткачук Сергій, Чернівці, я за Голобородька.
Я Радченко Лариса, город Запорожье. Я за Голобородько. Шевчук Оксана, Каменец-Подольский. Я за Голобородько.
Уласова Мадяр, Мукачево, Закарпатська область. Голосую только за файного президента Василя.
Місто Калуш за Голобородька.
Город Стрий, я за Голобородька. Одесса, я за Голобородька.
Я голосую за Голобородька.
Ну і так далі. Розумієте, це все, грубо кажучи, із кадри із фільму, але суть в тому, що в дійсності нас дурять, розумієте? І я просто реально просто показую, це не фільм, я знімав те, як в дійсності ці вибори відбувалися. Я просто хочу пояснити, що всіх нас в Україні дурять оці вінтики системи. Тобто і поліція, і члени цієї дільничної комісії, і члени цієї загальної виборчої комісії, розумієте? Центральної виборчої комісії, і взагалі ті, хто пишуть ці правила про ці вибори. Це все великий-великий фейк. Ну, якось так.